Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла. Я дещо випала із життя Ютубу. Вибачаюсь, хто дійсно чекав мої відео, хто якби підсів, як мені пишуть, пишуть на мій сад. Тому я ще раз вибачаюсь, не скажу, що була якась причина, чому мене не було, ось просто чомусь не було. Що можу сказати? У нас, як і раніше, дощу майже не було. Я знаю, що і в Одеській області, і навіть Оленка каже, що у Дніпрі був дощик. Ну, в багатьох областях дощ був. У нас Львівська там взагалі потоп, не Львівська, Тернопільська. А в нас, ну ось нібито щось і збиралось, навіть щось і йшло. Але дощем його назвати важко. Сьогодні поїхали перші посилочки. Перші, друзі. Тому хто там двадцятий, п'ятдесятий, або, друзі, вибачте, купуємо десь в іншому місці, або чекаємо. Спека, посуха, ну, я просто не в змозі робити якісь відправлення. Е, хоча, я ж кажу, перші вже пішли з горем, з такою потугою, але пішли. Наступні будуть у вівторок. Тому кому дійсно потрібно терміново, друзі, якщо це дійсно терміново, то пишіть. Пишіть, я сьогодні буду ще збирати, тобто завтра буду збирати замовлення. І ось мені, <laughs> знаєте, чому е, чомусь дивно, ось Рудя, Рудя, Рудя. Чомусь мені дивно, коли я виставляла свої рослини на продаж, ну, майже все вже роз, розібрали. А ось ніхто не хоче клемат. Це жабка. Думаю, що це воно таке мене перебиває. А ось клематісу, подивіться, клематіс борщевколисний, Касандра. Подивіться, яка краса. А жабка, мабуть, вже кричить на дощ. Не знаю, чи чуєте? Ну, трактора точно ви чуєте. Зараз, може, почуємо. Жабка, жабка. Ще, друзі, є в пропозиції ось такий е, лілейник. Він квітує, я ще раз кажу, він квітує разом із тюльпанами, а потім ось повторно. Так, жабка не хоче. Ну, не хоче, не хоче. Сад вже готується до осені.
Ми до відправок будемо робити. Можу, друзі, сказати ще одне таке, таку неприємність і для себе, і для вас. Повірте, я дуже хочу робити ці відправки, тому що, по-перше, мої рослинки будуть рости у вас. А по-друге, я ж теж більше покупець, ніж продавець. І я замовила теж багато рослин, деякі оплатила, деякі ні, але багато скасованих. Не мною, а саме тими людьми, де я замовляла. В зв'язку з тим, що така посуха. Щось не розвинулось, щось взагалі засохло. Те ж саме і в мене. Вибачте, друзі, я ще раз кажу, я дуже хотіла б зробити всі замовлення, які я тільки брала на себе. З відповідальністю. Але я не можу відправляти, ну, ось будь-що, аби взяти кошти. Коли я знаю, що вони не приживуться у вас, от я знаю сто процентів, наприклад, що ехінацеї, які я брала сортова, там дуже гарна, вона не приживеться, тому що я пересаджувала свої, і вони всі посохли. Там вона цвіла, але вона не, не зробила, якби не відросли в неї листя, не відросло листя, і тому немає ось цього <clears throat> запасу е, речовин, які могли б і дали б їй сили. Тому відправити можна. Ви прекрасно знаєте, що ехінацеї досить дорогі рослини. І відправити я можу. Але вона у вас не приживеться, друзі. Тому деякі замовлення давайте перенесемо на весну. А деякі, ну, вибачте, от дійсно вибачте, тоді ми шукаємо десь в інших місцях. Кому потрібно ехінацеї, ну, звертайтесь, я дам контакти, де вони є. Але знову ж я не, від, не можу відповідати за ту якість, яку вони вам пришлють. <clears throat> Я там беру. Так, цвітуть ще, як бачите, гібіскуси, серце, ой, червоне вино. Ой. Ну і ось зараз я покажу, друзі, щоб не бути голословною, я зараз вам покажу. Дивіться, оце такі ехінацейки. Бачите, вони тільки-тільки починають відростати. Дивіться, яке тут мацьобство. Ось бачите? Ну як його відправляти? Ну це чуть краще. Ось дві буде, хто перший замовляв. То дві буде.
А так, ну ось така, така ситуація. Зате подивіться, які гарні, гарні будуть ваточники. Ось ваточники будуть дійсно гарні. Гарні будуть, хто замовляв, то зараз вийду. Хто замовляв, то будуть теж дуже гарні каріоптеріси. Ось подивіться. Вони вже цвітуть, ось це саме ці кущики йдуть на продаж. Тому гарні. Ну і, звичайно, красень меморі. Друзі, в осінню я його продавати не буду. Я не буду ділити, я вже говорила. Тому навіть дуже-дуже просячи, я не буду продавати їх. Зараз одну хвилинку проїде трактор і будемо далі спілкуватись. Тому що сусід звідкилясь їде. Ну, ось бачите, подивіться, про яке замовлення може йти мова, коли вони просто посохли. От ось таке. Такий плачевний стан. Так, сусід поїхав і йдемо. Покажу е, рудбекії. Рудбекії буду копати і будуть. Ну, тим, хто, хто, у кого я вже прийняла замовлення, тому що потрібно щось і собі оставити. Геліопсиси. Теж будуть тільки із білою варі... жовтою варігатністю. Ось подивіться, яка цікава рудбекія. Ось така трубочка. Ой, шикарна. Які мазочки. Ну, взагалі, от я підсіла на рудбекію. Вже моя подруга мені вислала насіння махрових, шикарних. Тому на той рік, я думаю, буде багато і різних. Ну, це звичайно. Ось карликове. Є у мене два кущики і їх два і замовлені. Собі ось візьму насіннячко. Ось така. Ще ось якась не цвіте. Ну, рудбекії це взагалі. Ось подивіться, карликова жовта, а коли перецвітає, ось стають такі кінчики. Правда, гарна? Дуже гарна. Ось подивіться, яка. Ну, і цвіте, цвіте, цвіте без зупинку. Ось така красунечка. Ну, ну от як її не любити? Ось і вієчки. Взагалі. Рослинка шикарна. Ось така краса. А так все сохне. Все сохне, тому що зараз покажу, я викопувала свою гіпсофілу махрову. І там було два кущики, одного я відправила, а другого я посадила в ґрунт. Ну, поки що я не пропонувала її, тому я її посадила в ґрунт уже так якби собі. І зараз я покажу, ось, друзі, покажу зараз, яка в нас земля. Ось подивіться, тільки що садила. Просто ось, бачите. Тобто, як бачите, ніякого у нас дощу суттєвого не було. Те ось які красуні рудбекії. Знову ж таки показую ось ехінацея біла, яка мала е, той рік розміри, ну десь сантиметрів сімдесят. Ось цей рік вона така. Плачевний стан всього. Тому терпимо, чекаємо або замовляємо десь в іншому місці. Тому що пропозицій є багато. Без образ, друзі, просто без образ. Зате подивіться, які шикарні, просто шикарні пенстемони карликові. Подивіться, як вони розрослись, вони, до речі, є у пропозиції. Навіть якщо вони не цвітуть, то мають ось такий гарний-гарний вигляд. Це посадка весни. Ось такими вони ростуть куртинками, ось такими колами. А, друзі, знаєте, що в мене є для любителів е, Кока-Коли? Це полин, полинь, полинь з запахом Кока-Коли. Як вона приємно пахне. Як бачите, вона не агресивна. Вона має ось такий вигляд, як ялиночка, причому сиза, і гарний, гарний запах. Ось так вона росте кущиком. У мене є два кущики, тому одного можу продати. Лише одного. Ну що ще, просто давайте подивимося садочка, бо я починаю вже відправки із, кажу вже з понеділка, з вівторка, почну копати. То, як зрозуміло, в мене немає розплідника, ну, в основному я розмножую тут же, на цій самій території. Тому через якийсь період, через дві-три неділі, я вас в цей сад навряд чи запрошу, бо тут буде Армагеддон. Тут буде все покопано, будуть пусті місця. Звичайно, вони будуть засаджуватись іншими рослинами, в основному багато цибулинними, які вже замовлені і чекають свого часу. Ну, залишаться злаки, тому що злаки я не буду цей рік. На осінь я маю на увазі, на осінь я не буду його, їх розсаджувати. Свинка Пепі і Red Hat.
І Red Hat. Що ще показати? Дещо буде із шавлі, але шавлії не всі. Рожевої взагалі нема. Я не знаю, де вона поділась, але її, друзі, немає. Скоріше всього, що вона не прийнялася, тому що наче це багато відправлень я не робила саме із шавлією рожевою. На той рік, на той рік, і будемо живі, здорові, будуть ось такі махрові, шикарні, подивіться, які вони гарні. Це сортові і дорогі Вероніки. Ось одна, ось інша. Це, звичайно, вже осіннє квітування. Є біл, біла гвоздика. Ось такі гарні великі кущики ще будуть декілька. Ну, друзі, не, не все, не все. Шкода, звичайно, тому що я розраховувала на ці продажі і якби замовляла собі, відповідно, якісь рослинки. Ну, я вже говорила не раз і ще раз скажу, що я підсіла на злаки. Ось злаки – це та рослина, яка є, знову ж кажу, безпрограшна. Саджайте злаки, і завжди сад буде наповнений ось цією повітряністю. Будуть, ну, думаю, на той рік, як перезимують, будуть каріоптеріси ось такі. Цей рік тільки жовтий є, чисто жовтий. І ось я такого замовила, подивіться, який він цікавий. Ну, звичайно, квіточки більші будуть, просто що це молодесенький, він тільки-тільки посаджений. Ось, ось, еукоміси. Цвітуть осінню еукоміси. Подивіться, повторно. Мої зайчики маленькі, мої котики такі. Як ви маму радуєте. Ну, звичайно, ви ж мене перший рік, пані Ліна, дякую безмежно. Закохалась. От просто закохалась. Ну, вже я говорила, і ми <clears throat> з Анжелою це обговорили, і з Олею, що у нас, на жаль, не кабарет. У нас варієгатус. Теж дуже гарний злак. Від того, що це не кабарет, а варієгатус, його краса абсолютно не міняється. Він гарний, шикарний злак, який, ну, має право бути на подіумі, подіумі в кожному саду. Ось така краса.
Хто буде купувати, як розрізні, розрізнити варієгатус і кабарет, відповім. У варієгатуса, як бачите, білі полоси йдуть по краях, а у кабарета по краях йдуть зелені, всередині йде дві полоски, дві полоски ось таких йдуть білі, а ось ця, бачите, ось ця біла, що у кабарет, що у варієгатуса, у кабарет вона зелена. Ну, я кажу, це, знаєте, для тих, хто дійсно збирає колекцію злаків, це важливо. Для тих, хто просто купує для того, щоб прикрасити сад, мені здається, і варієгатус, і космополітен, і кабарет, вони шикарні. Саме за листя, яке з весни і до ось осені має дуже гарний вигляд. Розцвіла в мене цікава рослинка, дуже рідкісна, дуже, друзі, рідкісна в наших садах. Це штенбергія. Штенбергія. Ось такі осінні тюльпанчики. Ну, звичайно, це не тюльпани, вони і близько не відносяться до того роду. Але ось така красива квіточка. Ну, щось більше на крокуса схоже. Хоча, мені здається, я б, от як на мене, то скоріше все-таки ботанічний тюльпан. Листочки, як у нарциза. Ні, не як у крокуса, подивіться. У крокуса інші листочки. Це скоріше як у, знову ж таки, ботанічного нарциза. Ще квітують, звичайно, очитки. Є на продаж варієгатний, там, може, один чи два кущики. Ну, я ж кажу, друзі, так сталося. Не так, вірніше, сталося так, як не гадалося. Ось зараз покажу вам. Зараз вам, друзі, покажу ось така. На продаж їх немає. Цей рік я їх точно продавати, друзі, не буду. Це штенбергія. Ось бачите, як вона цвіте гарно. Дуже гарна рослинка, дуже. От вона для мене, ну, вона дорога, до речі. Я бачила, що цибулинка цієї е, штенбергії доходить до ста гривень. Ось така краса. У мене їх є трішки, трішки є, але, я ж кажу, продавати вже буду тільки на наступний, можливо, рік. Цей рік хочу любуватись сама. Це рослинка, яка квітує осінню. Листочки в неї залишаються зеленими цілий, цілий, ну, холодний період року. І десь в червні вона пропадає. Ось просто немає і все. Потім з'являються листочки і ось такі бутончики, такі квіточки. Це на відміну від колхікума, тому що у колхікума зараз пройдемо, я вам покажу. Колхікума <clears throat> все навпаки.
В нього з'являються квіти, а весною з'являються листочки. Потім відмирають і знову з'являються квіти. Знову я показувала свій арлекін, який перецвітає. Ось ще одна молоденька. Це махрова біла. Ось така красунька. І ось звичайні. Мені той рік пані Ліна подарувала ем, ватерлілі. Тобто бузкові, ось такі бузкові, махрові колхікуми. І цей рік поки що я не бачу ні жодного. Їх було тут багато, дуже багато. Ну як багато, більше десятка. А цей рік ось біла є, а цієї поки немає. Ну, будемо сподіватися, ось вона тут мала бути. Будемо сподіватися, що все-таки ще вона вискочить. Ось так. Квітую ще, знаєте, що ще квітує? Квітує кактус опунція. Ось теж у мене вони. Ось штенбергія. Ну, тобто, в мене її є чималенько, але поки що посадила ось е, це дерен коуза. Ось так зараз виглядає карликова гіпсофіла. Ну, здається, відростає. Ой, які, дивіться, які страшнющі колючки. А з ними приходиться працювати. Ну, цікаво, цікаво, друзі. Все цікаво. І злаки. Міскантус велетенський, гігантус. Він квітувати не буде. Ну, я знаю, що говорила Анжела, що він і в них дуже пізно зацвітає на півдні, а у нас на півночі він взагалі навряд чи буде квітувати. Ну, але ось цей вигляд такий в нього цікавий. Так, ну і меморі. Меморі. Зараз він, була така пасмурна погода у нас, і він зараз ось білий з рожевим. Ось, подивіться, яка краса. Скільки він заввишки? Ну, мабуть, більше двох, та й більше двох. Ну, звичайно, більше двох він. І для тих, хто не вірить, що це вимахав він за сезон із поділок, ну, скажімо так, неліквідних, які я не продала, ну, не, тому що вони були неякісні, і посадила собі. То, друзі, я Відправляю всіх, хто не вірить, на свій же ж канал, де я весною ділила і садила. Тобто, друзі, якщо я чую, що там якийсь блогер говорить те чи те, друзі, блогер не тільки говорить, він ще й показує. Тому уважно, якщо ви дивитесь відео, то ви можете побачити. Те, що говорить блогер, це одне, а є динаміка росту від весни до осені, наприклад, по злаках, де ми знімаємо відео. Ось він так. Так, в мене гарні землі. Тому, друзі, не рівняємо, якщо це пісочок біленький, то, звичайно, він таким не буде взагалі. Якщо це, ось, як бачите, чорноземи, то саме такі. Ось меморі. Така краса. І ось цвіте мій кактус. Ну, і як? Осінь. Ось цей дуже-дуже щедрий. Ось цей кактус дуже-дуже щедрий. І подивіться, зараз, друзі, я вам покажу. Ось, дивіться. Випадково стала на кактуса. І ось. Ага, зараз. Все. Дивіться, які колючки. Не знаю, чи видно. А! А тепер ось подивіться. Це, це просто жесть. А. Ось така, друзі, рослинка. Цікава. Ну, що ще показати? Зараз просто показую свій садочок. Ось такий він має вигляд. Що буде далі? Не знаю, чи покажу, тому що багато буде викупки. Дуже багато буде викупки. Але це значить, що ці рослинки поїдуть у ваші садочки. І мене це дуже-дуже тішить. Всім, друзі, дякую за коментарі. Всім дякую за увагу, за підтримку. Всіх люблю, обнімаю, цілую. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.